Путін хоче помститися за зіпсоване святкування на дев'яте травня. Напередодні посольство США в Україні опублікувало тривожне повідомлення. Мовляв, в наступні декілька днів може бути масована атака на Україну. Тому воно закликало своїх громадян у випадку оголошення повітряної тривоги одразу прямувати до бомбосховища. Серйозність намірів про помсту підтверджує іще одна тривожна новина. дванадцятого-тринадцятого травня в російському Капустиному Яру буде закритий повітряний простір. Саме звідти росіяни запускають свою міжконтинентальну балістичну ракету «Орешник». Нагадаю, напередодні дев'ятого травня Україна запустила рекордну кількість дронів на Росію. Російські ЗМІ писали, що це було чотириста двадцять вісім Б П Л А і п'ять ракет «Нептун». Це призвело до скасування сотні авіарейсів і хаосу у російських аеропортах. Очевидно, що Путін про це не забуде, тому тут неважко передбачити, яку підлу атаку вони можуть влаштувати. Тому, будь ласка, будьте обережними наступні дні і не нехтуйте своєю безпекою.